Ого, кошара, йо-моє! Хорошенький. Ой, хороший, ой, хороший. Іди сюди, іди сюди. Приїхав на нову річку. Лайтик. Зараз будемо пробувати. Джиг, це як завжди, моє любиме. Подивіться, подивіться, що відбувається. Купа риби, причому крупна риба. Зараз, може, плавничок покаже знов. Я вже декілька разів бачив плавники. Такі, я думаю, навіть в районі кілограма, можливо. Ну, різна рибка, але велика також є. Кинув пару раз, але ніфіга не хоче. Воно, напевно, не реагує. Я пробував такі зовсім маленьке щось, ну, таке. Але не реагує. Та й важко, течія сильна. І вона тут в траві стоїть. Що ж це за риба? Без поняття. Ох, що ж це за кабани тут такі? Мальок якийсь, бачите, мальок теж є. Ми тільки що вистрибнули на траву. Там і маленька рибка теж, і велика, я щось не розумію, що він тут. Я думаю, все ж таки, що це нерест. Нерест. Можливо, голавль ще нереститься. Ну, не знаю. От хто знає, хто ще нереститься зараз, 20, 21 червня на річці. Навіть не знаю, хто це може бути. Може, клен все ж таки. Але я щось сумніваюсь дуже, дивіться, які торпедки ходять. Ох. Хороші, хороші. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Пробував пару забросиків зробити на силікончики різні. 3-4 грами, але поки що нічого. Але є риба, є ударчики якісь невідомі. Я бачу, де-не-де проблискують головлі в воді. Червоні плавнички зверху з стайками. І я майже впевнений, що це голавлики. Зараз попробую метальчик. Маю пару блешеньок з собою. Звичайні мепси, вертушечки, коливалки. Зараз попробую. Є рибка. Нарешті розловився я. Що там, окуньок? Окуньок, окушарчик. Здається. Ну, непоганий такий. Дивіться, який красавчик. Нарешті. Нарешті рибка. Давно я, чесно кажучи, нормально не ловив рибки. Шукаю якісь нові місця, їжджу. А тут перший окуньок. 5 грам і 1,5 дюйма всього-навсього. Приманочка. Є другий.
Ось, зробив ще пару закидів. Клюнув другий, дуже схожий до першого окушок. Якийсь такий слухняний. Аж дивно. Відпускаю рибку сьогодні. Мені не потрібна вона. Зазвичай відпускаю рибку. Деколи можу взяти на уху, не знаю, на юшку там. Одну рибку якусь просто посмакувати. Але всім раджу відпускати рибку. Деколи можна собі взяти там якусь одненьку. Але принцип такий звичайний має бути: це зловив і відпустив. Задоволення отримали, відпочили і поїхали додому. Наступний раз приїхали, рибка далі є, вона далі клює, і ви далі отримаєте задоволення. Бо інакше би всі забирали, нічого би не було, нічого би не залишилось. Сьогодні вже інший день, інша пригода. Декілька днів тому я тут був. Якщо ви дивитесь це відео, то це продовження. Пройшло 2 дні, і я знову повернувся на це місце. Трошки половити зранку. З новими ідеями, з новими якимись підходами. Є декілька ідей, які хочу сьогодні попробувати. Зокрема, я склав другий комплект, другий спінінг, наноджиг, crazyfish, тестом до 1,5 грама. І буду пробувати на танточку, на жучка якогось, можливо, окуня, можливо, якогось судачка. Ну, що буде, то буде, вже буду бачити по ситуації тут. Я буду задоволений любою рибою сьогодні. Пробуємо. Наразі почав з лайту, але скоро, я думаю, дуже скоро я вже попробую свій наноджиг. От. Поки що так, 7 грам, 2 дюймика, така дуже мені подобається ця приманка. Недавно купив, дуже м'який такий силікон. Колір хороший. Ну, пробую на неї поки.
На 7 грамах летить за горизонт. 0,4 шнурик в мене тут і 0,19 поводочок. Акуратний. Так, кинув 3 рази лайтик і ставлю його в сторону. Поки що нічого немає, буду наноджиг брати в руки. Хороша сьогодні погодка, така похмуро, сонце не жарить. Хоча 25 градусів дають взагалі 30 на сьогодні, але, чесно кажучи, дуже комфортно. Без сонця супер. Дивіться, що я придумав. Думаю, що все ж таки воно має спрацювати. 0,6, так, 0,6 грама свинцева така чебурашечка, малюсінька, буде повільно падати, дуже делікатно. Плюс оцей жучок. Жучок взагалі 0,8 дюйма, малесенький, з акуратним гачечком тоненьким. Поводочок тут, здається, також 0,19. Я не тоншив цього разу. Ну, нормально, шнурчик 0,3. Дайва, crazyfish. Давайте попробуємо. Є рибка нарешті на лайтик. Вернувся на лайтик і щось клюнуло. Ну, певно, окушок. Ну, окушок. Слухайте, ну непоганий окушок. Знову ж таки, такий 100-грамовий, навіть чуть більше, ніж минулого разу. Мені подобається. Хороший окушок. На юшку окунця треба взяти цього разу. Це вже трошки цікавіше. Окунця я впіймав на лайтик, на дальньому закиді, на оцей силікончик гарний. Дуже мені подобається, він просто ідеальний. Така рибка. І мальочок для окуня, це супер. А це вже трошечки краща рибка. А ні, він якось дивно зачепився просто. Це той ж самий окунь, такого ж самого розміру, але чогось він крутиться під водою. Та ні, нормальний окунь просто. Рот відкрив і цей. Знаєте, як окунь любить рот відкрити і тормозить в воді. Ну, такий окушок. Звичайний. Може і 7 грам нормально, насправді, я щось переборщив трохи. Може, блін. Удар зразу на падіння, уявляєш? Просто зразу на падіння. Пробую трошечки підняти. Може, трохи краще видно буде, не знаю.
Ну от можете мені порадити насправді, якщо хтось знає в таких ситуаціях, щоб збільшити кількість покльовок. Бо окунь є, але покльовки, ну, не часті такі, я більше вимучую його. Що зробити? Чи з приманкою бавитися, чи з грузкою, можливо, меншу грузку, можливо, інакший монтаж. Не чебурашку, наприклад. Цікаво, що порадити. Наразі я на 7 грамах. Офсетний гачочок. Підсік все ж таки. <laughs> Бачите, на одному підйомі, я поняв. Не 2-3 ударчика, а такий один легенький півоборота катушки і все. О, блін, йомаю, то ж треба було так швидко крутити. Нащо я спішив, блін? Йо-майо. Йо-майо, треба було акуратно. Якось так легко йшов, та я крутив собі. Я не думав ні про що. О, хорошенький. Слухайте, блін. Б'є. Так лупить по спінінгу. Акуратно, тут я вже не буду спішити цього разу. Все ж таки, я думаю, окунь, напевно, але... Давить, давить, блін. Ого, кошара, йо-моє! Іди сюди, іди сюди. Подивіться на цього красавчика. Такий грам 150. Ну, може, трошки навіть більше. Але який гарний. Як зачепився. Супер. Ну, блін, це вже якась хоч рибка трохи, ні? Не ті окушки спортивні, а такий окушарчик, можна сказати. Ну, не горбач, але нормальний. Клас. Супер. Є окушок. Невеличкий. Блін. Брикається? Ні, нормальний, грам 100. Хорошенький, на кислоту зайшов. О, хорошенький. Хорошенький. Як гарно лупанув кислоту. Кейтех, йо-моє. Не знаю, той кейтех і працює, і не працює так по-різному. Ну, такий окушок, як окушок. Йо-моє. Відпускаємо рибку.
Ну як вам кількість риби, да? Бачите? І це я вам показую буквально поверхню. Там її купа. Така грам по 100, по 150, 200, 250 максимум плаває. Там і рибчики, підлящики, все що хочеш. Я не розумію, що вона робить. Вона ніби віднереститься мало вже, а вона далі плаває. Біля берега отак і ні на що не реагує абсолютно. Знову окунь. Бачите, наноджиг біля берега, метр від берега, метр від камиша приносить таких окунців. Як гарно взяв. Такий закид на 3-4 метри від берега акуратний. Тоне. 1 грам, вольфрам і тіпсі. Опа. Єсть. Раз за разом. Просто раз за разом. Подивіться, які окушари. Під 100 грам. Ну, 80-90 грам такі, дуже класні. Спортивні. Знайшов точку. От сюди треба кидати прям. Впала на дно. 1 грамчик. Тик-тик-тик-тик. Тук-тук. Приманка дуже маленька. Опа, йо-моє, була хороша покльовка. Ну і от, окушок на базі. Ух ти, класна рибалка на окуня. Річка така окуньова получилась. От моя приманочка. Зараз я її передягну нормально на гачок. Ну, це тіпсі, такий хробачок.
І дуже, дуже класно працює золота чебурашка. 1 грам вольфрамчик, але саме в золоті. Бачите, як окунь любить. Попав на точку, де він стоїть, і все, і окунь весь мій. Ух ти ж, як він прижимає. Crazy Fish, 1,5 грама тест. І такі окушарчики на нього, це просто кайф. Та йо-майо. І знову була покльовка. Просто тони, тонни риби плавають зверху, які ні на що не реагують. Я просто попри неї опускаю на дно, і там мене чекає окунь. Ой, хороший, ой, хороший. Блін, зійшов. Який же ж окушара був, йо-майо. Ну, я думаю, що це окушара. Блін, як зігнув мені спінінг, капець просто. Офігеть, рибалка на наноджиг, просто крейзіфішик. Ну, хто розуміє, що таке ловити на делікатну снасть, таку тоненьку, навіть невеличку рибку, це просто максимальне задоволення. Я насправді дуже радий, що вийшло все ж таки знайти того окунця, хороше місце, і отак розловити його. Ой, ой, які покльовки. Прям на підйомі. Окунь досить активно клює так хорошо. Стягує тільки в мене приманочку деколи. Ну, клює прям реально добре. Блін, шкода, зійшла хороша рибка. Не знаю, наскільки хороша, але точно більша. Точно більша, ніж ці попередні тузики. Глибинка тут десь так метр 20 плюс-мінус. Метр 30. Вода мутненька, він мене не бачить окушок. Та йо-майо. Ну. Клює і не зачіпляється, щось сталося, я не розумію. Приманку вже обкусив трохи. Ладно. Дощ капає. Почався дощик. Не знаю, що робити. Треба, напевно, їхати додому. Я трошки не готовий сьогодні до дощу. Насправді не передавали дощ. Але нічого страшного, я вже, в принципі, відловився, тим більше треба їхати працювати. Так, вчепив я наномінов. Ось така рибка маленька, бо обкусила попередню. Попробуй на неї. Йошкін дрин. Ви це бачили? За окунем, за цим окунем, якого я ловлю, тільки що вистрибнув огромний просто хижак.
Риби просто повно. Просто удар на кожному падінні приманки. Це в мене ще реалізація погана. Просто подивіться, удар. Зараз нема. Знову удар. Знову удар. Це щось може бути непонятне. Йо-моє, як фігарнуло. Бачили покльовку? Як він не зачіпається, я не розумію. Зараза. Попробуй закинути просто 2 метри від берега. Він тут стоїть, нащо мені кидати далеко? Глянь, такі окушари просто 30 сантиметрів від берега. Просто глянь, такий хорошенький. Більше 100 грам, напевно. Жирненький такий. Ух. О, хороший. Зчепився акуратно. Пливи маленький. Ладно, добре. Окуня ми навалили. Ну, може не навалили, але змогли би навалити точно. Я вже з ним розібрався. Давайте зараз зав'яжемо лайтик і попробуємо рубанути щось хорошеньке. Ну, це дуже голосно сказано, але ми попробуємо. Я зараз це зроблю. У мене є буквально 10 хвилин, може 15. От 10 хвилин я і половлю. І піду. Все. Останній ривок. Так, ребятки. Не вийшло нам дуже половити лайтом з більшими приманками. Кинув я 3-4 разики і все ж таки натрапив на зачепчик. Обірвав, вже в'язати більше не буду, часу нема, буду їхати додому. Ну, я врахую, що ми все одно дуже гарно половили. Минулого разу я піймав пару окунців, не дуже розібрався з ним. А цього разу я прям його знайшов класно і на crazyfish, на наноджиг, на 1 грам. Дуже, ну, таких Хороших окунів половив. Не невеликих, але таких приємних. На тонкий спінінг тим більше. От, так що будемо сюди їздити, я попробую щось придумати з більшою рибкою, можливо, тут. Але і по окуню, я думаю, що приїду сюди. Так що, якщо маєте ідею, як зловити клена, якого тут дуже багато, пишіть, буду читати і відповідати. Все. Всім па-па. Дуже гарна річка. Подивіться, які тут батяжки, такі глибинки, там течія, тут зупиняється вода, рибка тут тримається, можна кидати, ловити пісочок. Просто шикарно, дуже гарно. Пташки, ніякого шуму. Суперово. Так що будемо сюди їздити. Подивіться, що там робиться в траві. Постійно, кожну хвилину, кожні 30 секунд там лупашить.